Беру телефон в руки, а у мене там повідомлення про списання коштів. Ви можете сказати, ти, мабуть, десь реєструвався, вводив свої дані, звідти могло взяти. Це картка для військової допомоги. Ці картки або переводяться кудись гроші іншій людини за резину, за запчастини, або їй розраховуються прям, ну, Apple Pay, так, розраховуються за пальне. І знаєте, хреновище в цій всій ситуації. Я телефоную в Приват24, як зробити так, щоб більш такої ситуації не виникало. Знаєте, що вони кажуть? Ніяк. О, прям ніяк. Вони кажуть, нічого не допоможе, нічого не зробите. Ось так. Якщо маєте якесь рішення, пишіть в коментах. Якщо не маєте жодного рішення, просто перекиньте, щоб мало.